На фасаді тринадцятого ліцею у Рівному відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника України Тараса Наумчука. Аби вшанувати пам'ять воїна, біля школи, в якій навчався майбутній герой, зібралися рідні, друзі та учні навчального закладу. Був добрим, щирим та чуйним. Любив грати в баскетбол та читати книги. Таким свого сина пригадує мама Ірина.
Він дуже любив життя і мав великі плани на майбутнє. Але ж, на жаль, його життя обірвалося. Ми дуже вдячні Богу, що нам Бог подарував такого сина, мужнього і справедливого. Хоча в нашій душі біль і тривога. І тим часом ми горді тим, що виховали такого мужнього, справжнього, хорошого сина, який віддав своє життя за батьківщину.
Тарас народився у селі Плоска Острозького району. У дві тисячі третьому році вступив до Національного університету харчових технологій. Після здобуття вищої освіти займався підприємницькою діяльністю.
І попри всі його життєві якісь перипетії, випробування, він завжди залишався добрим і дуже-дуже відкритим до світу. Завжди його сварила: ти занадто довіряєш людям. А він казав: я просто по-іншому не вмію. А потім, будучи дорослим чоловіком, він розчаровано міг казати: ну, Віт, а як же ж так можна було зробити? Я ж стільки добра зробив цій людині. І кожного разу все одно довіряв людям. І кожного разу все одно допомагав, бо просто по-іншому не міг.
На початку повномасштабного вторгнення Тараса мобілізували до лав Збройних сил України. Спершу він ніс службу на білоруському кордоні, згодом виконував бойові завдання на Харківщині, був гранатометником, мужнім воїном та вірним побратимом.
Він опікувався тваринами, надзвичайно любив людей, був товариський, був хорошим сином, надзвичайно вірним товаришем. Знаєте, можна прожити довге життя, але так і не пройнятися світлом добра і любові. А можна прожити коротке життя, але засяяти яскравою зіркою, як це зробив наш герой, наш ліцеїст Тарас Наумчук.
шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час евакуації побратима з поля бою Тарас Наумчук отримав важке поранення. У нього влучив ворожий скид. Попри зусилля медиків, травми виявилися смертельними. тридцятого серпня життя захисника обірвалося. Герою було тридцять вісім років. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.